Учора на сцені міського палацу культури виступив заслужений артист України Василь Попадюк, музикант, який підкорив серця слухачів у десятках країн. Його справедливо називають українським Паганіні. Володіючи 15 інструментами, він створює на сцені неповторну енергію та магію звуку. Щороку, даючи понад 150 концертів, артист збирає повні зали, а свого часу його майстерність захопила навіть легендарну Софі Лорен. Цього разу він привіз до Кременчука особливу програму – натхненне музичне дійство, створене заради підтримки внутрішньо переміщених осіб та військових, які боронять Україну. У залі панувала тепла, майже сімейна атмосфера, а кожен номер програми викликав хвилю оплесків. Глядачі відчували не лише силу музики, а й щире бажання артиста підтримати тих, кому зараз найважче.
Я взагалі, коли побачила рекламу, думаю, все, треба йти, тому що це заслужений народний артист України, в підтримку ЗСУ обов'язково. І колись ходила на такі подібні заходи, дуже сподобалась ця музика, задоволення отримуємо. Тобто для задоволення і трошки розслабитись, ну і підтримати ЗСУ, звісно.
Ми прийшли подивитися скрипаля цього, хочемо почути. Був нам вечір гарний і підняти собі настрій.
Цей вечір якісної класичної музики надовго закарбувався у серцях кременчужан. Він став не просто концертом, а моментом єднання, вдячності та натхнення, яке об'єднало громаду навколо мистецтва і спільної підтримки. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.